Ну що, колеги, хоч один Карлсон має бути в цій залі? Ну хоч один. Давайте хоч цей посидить, тому що два не прийшло. Один вивозить малыша по світу, інший полетів в Туреччину на літаку-самольоті, ніяк не повернеться. Четвертий взагалі загубилися в Ізраїлі. Ну країна ж заслуговує на Карлсонів, хоч якихось. Ви сьогодні звільняєте двох міністрів, які в корупційній схемі, які навіть цього не приховують. Вони потікали, їх немає в залі. Кого ви звільняєте? Їх точно треба звільнити, щоб не платити їм зарплату. Але в мене до вас запитання. Ви себе поважаєте, ви поважаєте людей, у яких вони крали? Крали і продовжують красти. Ні. Ви поважаєте тих, хто призначав цей уряд? Себе? Ні. Тому що ви зараз натиснете зелену, і треба натиснути і звільнити. Але треба, щоб вони сюди прийшли, відповіли на запитання людей. Ви перетворили державу на пропелер, понімаєте? Оце все те, що відбувається. Вони вам показали цей пропелер і полетіли з держави. І сьогодні ніхто не несе за це відповідальність. Скажіть мені, будь ласка, що це за держава, в якій чиновники з Офісу Президента розповідають про те, що е, корупція – це невід'ємна складова економіки країни? Ви нормально себе почуваєте? Може, треба вигнати к чортовій матері цей і офіс, і цей уряд? Тому що знову ляже на вас, як лягло влітку цього року, коли прийшли і сказали, це депутати звільняли і зменшували повноваження НАБУ і САП. Може, скажете, хто вам казав це робити? Може, покажете пальцем, хто давав команду? Може, вже дочекаємось від керівництва Офісу Зеленського, коли вони скажуть Алі-Бабі вивести нафіг цих сорок розбійників? Може, ми дочекаємось таких часів? Може, Україна колись зміниться?
Персонаж арабської сказки, казки випадково дізнається заклинання до скарбниці і стає дуже багатим.